Баба з воза.
Чи хто прибув? Доброго дня, шановні депутати, всі запрошені, керівники відділів. Сьогодні ми маємо 3 листопада 2025 року, скликана позачергова 59-та сесія 8-го скликання Селятинської сільської ради. Є у нас декілька питань, порядок денний, але перед тим, як ми приступимо до порядку денного, дякую всім за те, що ви з'явили добре бажання. На сесію у нас прибуло 14 депутатів, зареєструвалося.
4.
Сесію вважати правочинною, тому вважаю її відкритою.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Я запрошую всіх залишитись в такому стані, вшановуючи хвилиною мовчання всіх наших воїнів, героїв, полеглих у бою за волю та незалежність та суверенітет нашої держави України. Дякую.
Щодо порядку денного, він розданий вам усім на руки, ви бачите, маєте доступ. Винесено на сесію 4 проекти рішення. І перше питання є пропозиція про затвердження порядку денного пленарного засідання 59-ї сесії 8-го скликання. Є якісь у кого заперечення, зміни?
Затвердити.
Пропонується затвердити. Хто в цілому голосуємо за? Дякую. Тоді протоколом поіменного голосування.
Чевік, Лазар, Ревуцький, Габор, Заєць, Ковалюк, Гайдеєв, Горбан,
За.
За.
Манія за, Семенюк, Цега,
За.
За.
Карабка, Харч, Мишкевич, 14.
Дякую. Рішення прийнято. Наступне питання у нас йде про внесення змін до бюджету Селятинської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає начальник відділу Лариса Скидан. Будь ласка, будемо уважні.
Шановні депутати, пропонується внесення змін до бюджету Селятинської сільської територіальної громади на 2025 рік і, зокрема, по доходах. Дохідна частина бюджету громади загалом збільшується на 1 мільйон 35 тисяч 518 гривень. Це збільшуються доходи загального фонду бюджету громади за рахунок уточнення перевиконання дохідної частини бюджету громади відповідно до висновку фінансового відділу Селятинської сільської ради станом на 1 листопада 2025 року на всю суму 1 035 518. За кодами доходів бюджету так чи ні? По фінансуванню збільшується обсяг коштів, що передається із загального фонду бюджету до бюджету розвитку спеціальний фонд на суму 35 тисяч гривень. По видатках. Видаткова частина бюджету громади на 2025 рік в цілому збільшується на 1 мільйон 35 тисяч 518 гривень. По загальному фонду. Видатки загального фонду бюджету громади збільшуються на 1 мільйон 518 гривень, зокрема, по головному розпоряднику коштів Селятинська сільська рада на 917 тисяч 178 гривень. За рахунок уточнення перевиконання дохідної частини бюджету громади збільшується обсяг видатків за бюджетною програмою 0150, це виконавчий апарат сільської ради, на суму 722 тисячі 200 гривень з метою забезпечення плану асигнувань на заробітну плату з відповідними нарахуваннями на жовтень поточного року. На зарплату 590 тисяч 200 гривень, на нарахування 132 тисячі. Збільшується за рахунок перевиконання, знову ж таки, збільшується обсяг видатків за бюджетною програмою 4060, це забезпечення діяльності палаців і будинків культури, клубів, центрів дозвілля та інших клубних закладів на суму 102 тисячі 978 гривень з метою забезпечення планом асигнувань на заробітну плату з відповідними нарахуваннями на листопад поточного року. На зарплату 84 тисячі, на нарахування 18 978. Знову ж таки, за рахунок перевиконання дохідної частини збільшується обсяг видатків за бюджетною програмою 6030. Це організація благоустрою населених пунктів або утримання КП Комунального підприємства «Господар» на реалізацію програми благоустрою населених пунктів Селятинської сільської ради з метою забезпечення заробітної плати КП «Господар» за жовтень-листопад на суму 92 тисячі гривень. Здійснюється перерозподіл обсягу видатків між бюджетними програмами у зв'язку з потребою забезпечення видатків на заробітну плату з нарахуваннями і, зокрема, збільшується обсяг видатків по закладах дошкільної освіти по бюджетній програмі 1010 надання дошкільної освіти на суму 648 тисяч 500 гривень, на зарплату 530 тисяч гривень, на нарахування 118 500. І так, з метою для того, щоб забезпечити садочки заробітною платою з нарахуванням, здійснюється зменшення обсягу видатків за бюджетною програмою 1021, це надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету на суму 683 тисячі 500 гривень. По Селятинському закладу на суму 365 500, в тому числі 35 тисяч, які передаємо із загального фонду бюджету до бюджету розвитку, Плосківський заклад на суму 55 тисяч гривень і Шепільський заклад на суму 263 тисячі гривень.
Угу.
І по головному розпоряднику коштів бюджету громади фінансовий відділ за рахунок уточнення перевиконання дохідної частини громади збільшується обсяг видатків за бюджетною програмою 0160 з метою забезпечення планом асигнувань на заробітну плату з відповідними нарахуваннями на жовтень-листопад 2025 року на суму 118 тисяч 340 гривень. Зарплата 97 тисяч, нарахування 21 340. І видатки спеціального фонду бюджету громади збільшуються на суму 35 тисяч гривень і загалом, і по головному розпоряднику Селятинська сільська рада. І збільшується обсяг за рахунок за бюджетною програмою 1021 надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету на суму 35 тисяч гривень по Селятинському опорному закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів імені Олександра Зайця з метою придбання комп'ютерного обладнання для Галицівського закладу загальної середньої освіти перших других ступенів. Кошти були заплановані по загальному фонду бюджету, вони просять передбачити їх по спеціальному фонду, тому прохання передати із загального до спеціального. У мене все.
Дякую. Є в когось якісь питання щодо даного проекту рішення?
608 тисяч це знімається із плану усіх шкіл освіти.
Закладів загальної середньої освіти.
Ну,
Ну, це не то, що знімається з плану, це в них є економія, і ту економію
мається в виду із фонду заробітної плати чи з різних кодів?
Так, Ні-ні-ні, із заробітної плати на заробітну плату.
Все, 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 все. Питань немає.
Питань нема?
Ну, я не знаю, у кого, в мене.
Ставимо на голосування. Є пропозиція, ставимо на голосування. В цілому всі за даний проект. Дякую. Протокол поіменно.
Череп, Лазар, Ревуцький, Габор, Левін, Ковалюк, Гайдеєв, Горбан, Гуманія за, Семенюк, Цегар, Карабка, Харь, Миськевич, 14.
За. За. За.
Я пішла робити далі.
Є. Дякую. Рішення прийнято.
Бо пора за папкою.
Наступне питання. Про схвалення тексту угоди про міжнародне територіальне співробітництво доповідає Сергій Григорович, будь ласка.
Враховуючи особливий характер відносин між Україною та Румунією, а також прагнення зміцнення дружніх відносин та співробітництва, бажання розвивати <clears throat> відносини і співпрацю у сфері місцевого управління та підтримуючи встановлення партнерства у різних секторах місцевої економіки на користь спільнот, які вони представляють, Селятинська сільська рада Вижницького району Чернівецької області та комуна <clears throat> Ізвореле Сучевей повіту Сучава, Румунія, домовилися розвивати міжнародне територіальне співробітництво у сферах взаємного інтересу та зміцнювати дружні зв'язки між двома адміністративними територіальними одиницями. Таке ж сама угода, яка починається між комуною Ульма повіту Сучава, Румунія. В угоді про міжнародне територіальне співробітництво, яке буде підписуватися, йдуть розділи у сфері культури та спорту, сфері охорони здоров'я, сфера туризму, сфера місцевого публічного управління, сфера освіти, сфера транскордонного співробітництва та охорони навколишнього середовища, сфера економіки, сфера сільського господарства, сфера транспорту.
До якої сільської ради?
І тому пропонується схвалити дані проекти угоди про міжнародне територіальне співробітництво між даними комунами.
Це територія.
Наступне – уповноважити Селятинського сільського голову Валерія Полянчука на підписання угоди між Селятинською сільською радою Вижницького <clears throat> району Чернівецької області та комуною Ульма повіту Сучава та Селятинською сільською радою та комуною Звори Сучевей повіту Сучава.
Це ж територія громади.
Є підтримка, шановні депутати?
У нас є інакший вихід.
Ні, ну тут не про вихід, тут просто питання в тому, що є пропозиція, є можливість, і нас підтримує всім обласна державна військова адміністрація для зустрічі, щоб ми це зробили в офіційному порядку на території Румунії.
Та певне, що є.
Є схвалення, є підтримка. В цілому всі за?
Так.
Протокол.
Кевич, Лада, Габур, Заєць, Ковалюк, Гайдей,
За.
За.
Горбан, Оманія за, Семенюк,
За.
За.
Сега, Карабка, Харч, Мишкевич, 14.
За.
Дякую, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін у рішення. Сільва Іванівна, будь ласка. Оперативно.
Всім доброго дня. Пропонується проект рішення про внесення змін у рішення 11-ї сесії 8-го скликання Селятинської сільської ради номер 98-5125 від 27.02.25 року. Назва рішення: про затвердження звіту про експертну грошову оцінку та продаж земельної ділянки, що знаходиться в оренді громадянки Чупрінчук Надії Васильівни.
Ти знайома фамілія.
Ми робили.
Було прийнято рішення про затвердження експертної оцінки та продаж земельної ділянки. Але у зв'язку з допущеною технічною помилкою спеціалістом відділу просимо підтримати даний проект рішення в частині зміни його в таких моментах. А саме, слова адреса розташована земельна ділянка за адресою село Плоска, вулиця Головна, 35Б, замінити на слова розташована за адресою село Плоска, вулиця Головна, 34Б. У зв'язку з технічною помилкою в конституючій частині була вірна адреса, в самому рішенні була невірна адреса вказана. Тому просимо підтримати. Це в першому пункті. В другому також адреса невірна була вказана. І в третьому також. У четвертому пункті просимо підтримати доповнення четвертого пункту, що звучав раніше так: провести продаж земельної ділянки загальною вартістю 48 339 гривень 00 копійок в розрахунку 116 гривень 20 копійок за один квадратний метр та доповнити його таким змістом цей пункт. Зобов'язати громадянку Чупрінчук Надію Василівну сплатити ціну продажу земельної ділянки на розрахунковий рахунок Селятинської сільської ради, номер рахунку, код доходу вказано, цільове, куди зарахування коштів здійснюється, до 25 грудня 2025 року. Тобто вказати термін, тому що зараз згідно чинного законодавства має бути термін вказано, до коли має бути внесена сума. Просимо підтримати даний проект рішення про внесення змін у рішення.
Технічну помилку потрібно виправити, ви самі розумієте, що хто не робить, той не помиляється. Є просьба.
Це 15.
Прошу.
Під ларьком, я так зрозумів.
Так.
Так, просто треба внести зміни.
Дійшло діло до нотаріуса, нотаріус зразу теж не бачила, виходила, людина оплатила на рахунок, далі переоформлення немає як зробити.
Так.
І
Вносимо зміни, в цілому всі за порядок. Тепер протокол, будь ласка.
Чевік, Лазар,
За.
За.
Ревуцький, Габуш, Заєць, Ковалюк, Гайдей,
За.
За.
Горбан, Гаманія, за, Семенюк, Цега, Карабка, Хач, Мишкевич, 14.
За. За. За.
Так. Дякую, рішення прийнято. Я коротенько, ви знаєте, ми все це робимо, але що Сергій Григорович поскромнічав. Він мені завжди пише перед сесією, міжсесійний період, хто відзначав свій день народження. І він сам себе мені не написав. Тому що Сергій Григорович і Галина Васильівна, у них різниця в один день, 26 і 27, вони відзначали день народження. Тому давайте привітаємо наших іменинників. Щоб ви були здорові, багато років працювати тут.
Дякую.
Всього вам найкращого. На даному етапі порядок денний вичерпаний, тому що це було позачергове. Ми його закриваємо засідання і будемо далі працювати в такому ж режимі. Будете очікувані тому, що чергова однозначно відбудеться, того, що ми очікуємо теж розпорядження розподілу обласного, теж якогось з залишків освітньої і так далі. Наразі я дякую, сесію вважаю закритою.
Сань.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що Ми браття козацького роду.
На дорожку присідай.